Події, що відбуваються нині в Україні, у тому числі у Бердичеві та Бердичівському районі, наблизили народного депутата України Анжеліку Лабунську до думки, що нині вона потрібна тут, у своєму окрузі, аби виказати своє бачення ситуації. До появи її в актовій залі райдержадміністрації народна обраниця встигла зустрітися із місцевими підприємцями, і на черзі було спілкування із членами Бердичівської самооборони. Зі слів Анжеліки Лабунської, Майдан, його загиблі і живі герої подарували Україні шанс перетворитися на країну, про яку здавна мріяв її народ. Найкращою пам'яттю про Небесну Сотню, переконана парламентарій, стане зміна країни на краще.
Від того, як ми побудуємо і нашу роботу, буде залежати те, в якій країні ми будемо жити. По-перше, я хочу звернутися до всіх людей. Ми кожен на своєму місці повинні, по-перше, заспокоїтися. Ми не повинні піддаватися ні на які провокації. На жаль, сьогодні багато людей, які ніякого відношення не мають до Майдану, вони сьогодні намагаються дестабілізувати країну і під видом самооборони для того, щоб споплюжити. І це є, на жаль, і в Києві, і по всій Україні. Вони ходять, грабують маєтки, заходять до таких же підприємців, кажуть, що це на нужди Майдану, йде конфіскація. Якщо ми будемо чекати, що, да, дійсно в країні по Конституції є органи, які повинні це сьогодні робити, захищати. На жаль, від того, що сталося, повинен бути якийсь термін, коли відновиться їх нормальна, спокійна робота. Розумію те, що сьогодні не тільки Бердичів, що сьогодні вся країна очікує і закон про люстрацію, що країна очікує сьогодні і закон про відновлення а, довіри до судової системи. Але я просто хочу вас всіх попросити, я розумію, що багато часу немає, але почекати.
Сьогодні Україні виникла серйозна проблема, на яку мало хто очікував, продовжила Анжеліка Лабунська. Це події, що розгортаються у Криму та на Сході. Народ розколу не бажає, впевнена народний депутат. Це все справа рук політиків. І ситуація у Криму – наслідок величезної суми помилок, зібраної за багато років. Однією з таких помилок, на думку пані Лабунської, стала відміна закону про мову. І той, хто вважає, що мовне питання нині не на часі, глибоко неправий. Україна ж бо єдина.
Оце все зерно, воно впало на благодатну почву. Бо на протязі там півтора року включиш, да, там телевізор, депутати Верховної Ради, хтось на російській розмовляє, ну з Криму вони, ну ви ж не заставите їх вивчити українську мову, перевчити. Ну це ж ненормально, сидіть і кричать українська. І коли вони це бачили, да, там півтора року, а тоді їм кажуть, що бачите, там в Києві що зробили ті кляті бандерівці, а, то, а, а сьогодні вони до нас їдуть, то більшість людей, на жаль, Вірять в це, і вони теж хочуть захистити, ну, свої якісь, да, там, історичні пам'ятки, вони хочуть захистити свою мову. Ми всі, по-перше, повинні в першу чергу політики зупинитися з цим. І щоб мені ніхто не казав, я вообще стала говорить на русском языке принципиально, потому что я родилась в Киеве, мой родной язык, ну, разговорный русский, а ну, просто я как государственный служащий, был мой всегда принцип, что люди, которые являются государственными служащими, депутаты, ну, не должны разговаривать на, на государственном языке. Но никто не должен принудительно заставлять кого-то, людей, разговаривать на том языке, которым кому-то хочется. Я хочу вас запитати, а які вибори у нас будуть без Криму? Але якраз питання мови і то, що ми кажемо, стосується, воно сьогодні довело до того, що ми маємо в Криму. А ми що, порахуємо вибори президента без Криму? А Росія тільки цього очікує. Вони скажуть, бачите, українці самі відмовилися від Криму, вони не хочуть, і Крим не вибирав цього президента. І що ми тоді будемо маємо?
Окремо звернулася Анжеліка Лабунська до тих, хто іменем Майдану має наміри дати старт новому виткові свавілля Україні. Люди мають перш за все заспокоїтися, згадати про верховенство закону та почати наводити лад у державі, заявила народна обраниця. Щодо думок та питань, котрі лунали на зустрічі. Ну, по-перше, самооборонці запевнили високу гостю, що тримають ситуацію в місті та районі під пильним контролем. По-друге, доручили передати столичним парламентаріям, що у разі потреби Бердичів та район готові зорганізуватися для того, аби дати відсіч будь-якому агресору. Підняти у Верховній Раді питання, щоби система влади була змінена кардинально, а органи місцевого самоврядування формували виконавчу владу, запропонував депутат райради Валерій Бабійчук. Питання про долю бізнесу з переобладнання автівок поставив Анжеліці Лабунській депутат обласної ради Олександр Нехворовський. Цією проблемою, запевнила нардеп, вона почала займатися ще у січні.
Кличко подав законопроект про скасування просто утилізаційного збору. У нас не може бути десять законопроектів, тому я подала закон про скасування акцизу. Ми вже сьогодні, ми на тому тижні поговорили з Рауховим і з Оксаною Продан для того, щоб з ударом скоординувати розгляд цих двох законопроєктів а, разом в одному. І ми будемо найближчий тиждень ставити, щоб його прийняти в першому читанні. Це, це стосується не тільки Бердичева, це і Луцька стосується, і, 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 і Черкас.
Вся Западна Україна.
І я взяла на контроль це питання, і я їм займаюся. І я вірю, що сьогодні ми зможемо довести його до кінця.
Підтримку в особі Анжеліки Лабунської знайшли самооборонці і у вимозі бачити головою райдержадміністрації свого висуванця. Цікавила учасників зустрічі доля простих людей у випадку, якщо Україна піде на зустріч умовам Міжнародного валютного фонду.
Наразі М В Ф – це єдиний шлях у нашої держави, висловила переконання народна обраниця.
Новий кабінет міністрів, він буде шукати механізми відшкодування незахищеним верствам населення якраз тарифів, які треба підняти. Ну чому цим повинні користуватися всі, і бідні, і багаті? Бідним треба допомагати компенсувати, а багаті хай за себе платять. Тому це знову така страшилка, яка я сьогодні теж от купую. Я сказала, сьогоднішнього дня «Комсомольську правду» більш не купую. Що на першій сторінці? десять пунктів вимог Міжнародного валютного фонду. Звісно, хтось прочитає, лякає пільги, да, там, тарифи, а нема іншого.
Лякають зразу, да, перші.
Казна пуста, гроші треба платити сьогодні.
Будь ласка.
Наскільки доцільно зараз іменно піднімати ці пільги? Чи це не злякає людей і опять не піднімуться?
Ціни.
Ну, ціни на тарифи, я маю на газ, на світло і на комунальні послуги.
Ви знаєте, я думаю, що якраз вимоги Міжнародного валютного фонду, враховуючи нашу ситуацію в країні, вони будуть пом'якшені.
Наверно, да.
І вони бачать, що в нас робиться, да, що ми сьогодні не захищені, що в нас таке в країні робиться, тому вимагати і викручувати руки, я думаю, що вони не будуть.
Хоча я бачу, я бачу. Нема що.
У цілому спілкування відбулося в атмосфері взаєморозуміння. Не все можна зробити наскоком і відразу, підсумувала народний депутат. Головне, повторилося, аби Україні восторжествували справедливість і закон, налагодилося нормальне життя та почалася робота з перетворення України на цивілізовану правову державу.